У мене для вас погані новини. Ніхто не прийде, ніхто не врятує, ніхто не подасть руку допомоги. Ви самі. Один на один з цим світом. І знаєте що? Це не кінець, це тільки початок. Ви чекали, доки хтось прийде і все вирішить? Чекали, поки хтось розв'яже ваші проблеми, зцілить ваші рани, забере ваш біль. Забудьте про це. Цього не станеться. Життя не видає інструкцій, воно не дає гарантій. Воно кидає вас у вир, і ви або потонете, або випливете. Вибір за вами. Ви можете сидіти і жалітися на свою долю, можете звинувачувати інших у своїх невдачах, можете чекати, поки хтось прийде та врятує. Але це шлях в нікуди. Єдиний, хто може змінити ваше життя, це ви самі. Єдиний, хто може врятувати вас з цього болота, це ви. Єдиний, хто може зробити вас щасливим, це ви. Тож підніміть свою дупу і почніть діяти. Перестаньте чекати, що хтось прийде. Станьте тим, хто приходить. Станьте тим, хто рятує. Станьте тим, хто змінює своє життя. І знаєте що? Ви можете це зробити. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви здатні на більше, ніж ви собі уявляєте. Тож перестаньте чекати, почніть жити, почніть боротися, почніть перемагати. І пам'ятайте, ви не самотні, ви воїн, і ви зможете все.